Продовжуємо випуск. У Коломиї фінішувала фінальна частина чемпіонату України з футболу серед ветеранів у віковій категорії сорок п'ять років та старші. За титул кращої команди країни змагалися чотири колективи і у підсумку чемпіоном України стала футбольна команда «Сільмаш» міста Коломиї. Тему продовжить Володимир Тарантюк.
Фінальна частина чемпіонату України з футболу серед ветеранів у віковій категорії сорок п'ять років та старше відбувалася за коловою системою, тобто кожна команда грала один з одним. У змаганнях приймали участь команди футбольний клуб «Пирятин» з Полтавської області, команда з міста Житомир та команда з міста Хмельницький, а також місцева команда «Сільмаш» місто Коломия. У запеклій боротьбі тріумфували футболісти коломийської команди, які здобули дві перемоги та одного разу зіграли в нічию. Другий – футбольний клуб «Пирятин» з Полтавської області, третій з міста Житомир і четверта команда міста Хмельницького. Також оргкомітет змагань визначив кращих гравців у складі кожної з команд учасниць турніру. У складі переможців їх виявилося відразу двоє – захисник Василь Горух та нападник Олег Голобуцький. Як запевнив директор та гравець футбольного клубу «Сільмаш» Олександр Мензатюк, коломийська команда не мала страху перед жодною з команд і приємно, що ціль вони досягнули.
Емоцій дуже багато. Кожен день чемпіоном України не становляться і дуже, дуже радий. Ми ставили перед собою таку ціль і не скривали ні перед ким, ми не боялися жодного суперника. По-перше, всі команди ми знали, грали з ними чи на міні-футбол, чи на великий футбол. Знали всі чотири, всі три команди і знали, що приїдуть самі сильні футболісти в складах команд. Через то готувалися, ми самий сильний состав підібрали, такий, який сьогодні був готовий стати чемпіоном України. Ну, приємно, що вийшло так, як ми ставили ціль, і, і дуже-дуже хлопці всі раді. І дуже хочу подякувати глядачам. Ми сьогодні дійсно відчули, що це був дванадцятий гравець в нашій команді.
У планах коломийської команди «Сільмаш» участь у чемпіонаті Європи та боротьба за суперкубок, який планують провести в місті Маріуполь.
Чекаємо запрошення на чемпіонат Європи. Я чув, що буде в Німеччині місто Аугсбург, по-моєму. Це не просто буде чемпіонат, а вроді би там ігри на рівні якби Олімпійських ігор серед ветеранів, але це так, що все розмито. Знаю, що полтавчани збираються до Нової Зеландії на чемпіонат світу, як діючі чемпіони Європи. А ми будемо готуватися до Германії, а там далі буде видно. Чув, що в Маріуполі хочуть провести суперкубок України. Не знаю, як, як там буде, але теж, теж буду говорити, коли буду більше щось знати.
Дякую футбольному клубу «Карпати» за те, що сьогодні ми мали змогу пограти на чудовому полі. Всі команди задоволені. Дякую болівальникам ще раз, всім гравцям. І нашу перемогу ми з командою вирішили присвятити тим, хто сьогодні захищає цілісність і суверенітет України на Сході.
сорок п'ять років та старше – це ще далеко не завершення футбольної кар'єри. Попереду п'ятдесят плюс та старші, але амбіцій ще достатньо.
сорок п'ять плюс ні в якому разі, це тепер всі зрозуміли, адже є і п'ятдесят плюс, і п'ятдесят п'ять плюс. Будемо там здобувати не менш маленькі трофеї, такий не дуже великий, хотілося б більше.
Отож, Коломия має ще одного чемпіона України, цього разу футбольний клуб «Сільмаш Коломия», з чим вітаємо команду та вболівальників.